Чи вірите ви в існування меншого зла? Чи вірите в те, що інколи потрібно робити важкий вибір між поганим та ще гіршим? Відьмак Геральт із Рівії не вірить, а точніше не вірив до тих пір, поки не довелося вибирати. Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. І сьогодні я хотів би розповісти вам цікаву історію про те, чому ж відьмака Геральта із Рівії постійно називають м'ясником з Блавікена. Якщо ви грали хоча б в одну з ігор про відьмака, то ви з великою вірогідністю чули від людей прізвисько м'ясник з Блавікена, яким деякі з них називають Геральта. Якщо ж ви читали книгу Анджея Сапковського «Останнє бажання», то ви точно знаєте про події в Блавікені. Але я все одно пропоную вам подивитись це відео до кінця, адже тут буде багато цікавого. Але перед тим, як перейти безпосередньо до самої історії, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, ну а також підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Ну а щоб нічого не пропустити, жмакайте на дзвіночок. Давайте разом розвивати український ігровий контент. Ну що ж, сідайте зручніше, візьміть щось перекусити, адже ми вирушаємо до міста Блавікен. Починається наша розповідь з містечка під назвою Блавікен. Невелике тихе місто, що є частиною Реданії та знаходиться на березі затоки Праксени, такої собі водойми в північному морі, де зустрічаються три місцеві річки. Все, що відомо про Блавікен, так це те, що місто знаходиться на території Лукомор'я, що раніше було окремою державою, а за часів Радовіда було приєднане до Реданії. Ну а також воно відоме казкою про блавікенських музик – осла, пса, кота та півня, які подорожують на спинах одне одного. Якщо ви грали у доповнення «Кров та вино» до третього відьмака, то, потрапивши до локації «Країна тисячі казок», Геральт і Сіана зустрічають півня, кота, пса і осла, що стоять один на одному. Вони і є блавікенськими музиками. Сіанна говорить, що вони є персонажами відомої казки, але як тільки Геральт підходить до них ближче, вони зникають. Як ви вже напевно зрозуміли, ця казка є відсилкою до казки братів Грім «Бременські музики». Але повернемось до нашої історії. Відьмак Геральт із Рівії приїздить до Блавікену з метою трішки підзаробити перед зимівлею. Справа в тому, що він вбив кікімору на болотах недалеко від міста. Жодного замовлення на неї не було, але Геральт проявив таку собі відьмачу ініціативу з надією, що в найближчому поселенні хтось йому заплатить за його роботу. Місцеві жителі не зустрічали відьмака оваціями та словами подяки за вбивство тварюки, яка теоретично могла б позбавити життя ще багатьох місцевих жителів, якби Геральт про неї не подбав. Відьмак же прямував до будинку місцевого війта на ім'я Кальдемейн з надією, що саме міський голова зможе підкинути герою пару монет за кікімору.
Геральт увійшов. Перед війтом, низеньким і огрядним, червоним від гніву, стояв селянин, тримаючи за шию гусака. Гусак виривався. Чого заради всіх богів? Це ти, Геральте? Чи мене очі підводять? І знову звертаючись до селюка: «Забирай це, хаме, оглух!» Балакали, белькотів селянин, косячись на гусака, що треба дати щось вельможному, бо інакше. Хто балакав? Гаркнув війт. Хто? Що я ніби що, хабарі беру? Не можна, кажу, геть кажу. Привіт, Геральта. Привіт, Кальдемейне. Кальдемейн знав Геральта, адже Білий Вовк уже бував у Блавікені 2 роки тому, за словами самого війта. Тому він прийняв відьмака як давнього товариша. На жаль, за Кікімору не було жодної нагороди, адже ніякого фонду не виділили. Та й за словами війта про неї навіть ніхто й не знав, і не дуже то вона кому й заважала. І на цьому могла б і завершитись дана історія, якби простий стражник на ім'я Носікамик не запропонував війту показати Кікімору місцевому чародію, майстрові Іріону, перед тим як її викинути. Коли війт з відьмаком наблизились до вежі, в якій мешкав Іріон, та постукали в двері, пролунав голос, який сказав, що Іріон нікого не приймає. Але Геральт настояв на своєму, і чародій, почувши його голос, одразу ж погодився впустити, але лише відьмака. І яке ж було здивування на обличчі відьмака, коли, пробравшись всередину вежі, він побачив знайоме обличчя чародія на ім'я Стрегобор. Геральт знав його, адже раніше Стрегобор служив чарівником при дворі короля Іді у Ковірі. Їх з відьмаком перша зустріч відбулась, коли Геральт вбив Амфісбену, таку собі змію, у якої голова на кожному з кінців, та прийшов отримати за неї винагороду. Тоді Стрегобор разом з іншим чародієм назвав прийшовшого до них відьмака бездумною машиною для вбивства і трупоїдом, після чого білого вовка взагалі виганяють з королівства. Стрегобор спеціалізувався на ілюзіях і погоді, тому не дивно, що всередині вежі, де він мешкав, квітнув чудовий сад, постійно світило сонце і туди-сюди ходила гола дівчина. Геральт розумів, що чародій, який недолюблює відьмака, не міг позвати його просто поговорити. Йому щось було потрібно, і відьмак прямо про це запитав. Стрегобор не хотів відповідати прямо і постійно щось невнятно говорив про те, що його життя під загрозою. Не те, щоб Геральту було не все одно, але він все ж наполегливо попросив чародія говорити прямо, бо не хотів лишати його в біді. І Стрегобор почав свою розповідь про прокляття Чорного Сонця. Тож, давайте і ми з вами зробимо невеличкий ліричний відступ, і я розповім вам, що це за таке прокляття і до чого взагалі тут Стрегобор. Отже, прокляття Чорного Сонця – це пророцтво, розшифроване чарівником Ельтібальдом в результаті багаторічних досліджень міфів і легенд древніх народів. У народі його теорію називають манією божевільного Ельтібальда, що вже багато про що говорить, чесно кажучи. Розшифрувавши написи на менгірах дауків, на надгробних плитах в некрополях вожгорів і проаналізувавши легенди і міфи детолаків, Ельтібальд приходить до висновку, що Чорне сонце мало передвіщати швидке повернення богині Ліліт, шанованої на сході під ім'ям Нія, і загибель всього людства. Дорогу для Ліліт повинні були прокласти 60 дів у золотих коронах, котрі кров'ю заповнять русла річок. Прийшовши до такого висновку, він звернувся до ради чародіїв. Чародії, не відразу повіривши в його слова, все ж знаходять зазначену ним дівчину, після чого проводять її розтин. Виявивши моторошні мутації нутрощів, вони погоджуються з його теорією. Так і починається полювання на дівчат, народжених в сонячне затемнення. Геральт одразу ж дає зрозуміти, що не вірить в ці всі нісенітниці з прокляттям. Ти чув про прокляття Чорного сонця? А вже ж чув, тільки під назвою «Манія божевільного Ельтібальда». Так, кажуть, звали мага, який розпочав потіху, в результаті якої було замордовано або ув'язнено у вежах кількадесят дівчат із високих родів, навіть королівських. Начебто вони були одержимі демонами, прокляті, змінені чорним сонцем, бо так на вашому пихатому жаргоні зветься найзвичайніше у світі затемнення. Стрегобора не дуже то хвилювала скептична думка Геральта з приводу прокляття, адже чародій приймав безпосередню участь у тих самих полюваннях на дівчат, народжених в сонячне затемнення. Він розповів Геральту про те, що був присутнім при розтині однієї такої дівчини, і що в неї були виявлені досить серйозні мутації, нарости і взагалі нетипове розположення внутрішніх органів. Також, за словами чародія, всі вище згадані дівчата виділялись своєю схильністю до жорстокості, агресії, несамовитих вибухів гніву, а також мали буйний темперамент. Відьмак все ще вважав це повною маячньою, але Стрегобора все це мало обходило. Вони продовжували свої дебати, і чародій врешті визнав, що вбивства дівчат були не найкращим рішенням. Адже маги не могли зі 100% вірогідністю знати, чи була та чи інша дівчина проклята. Через це була вбита далеко не одна невинна душа. Дійшовши до таких висновків, чародії змінили вбивство на ізоляцію і почали ув'язнювати дівчат, яких підозрювали в зв'язку з прокляттям, в таких собі високих вежах. Але і від цього толку було мало. Дівчата або швидко помирали, впадаючи в апатію та відмовляючись їсти, або ж їх рятували принци, серед яких прямо мода пішла на звільнення прекрасних принцес з високих веж. Так-так, і тут відсилочки. Стрегобор почав наводити Геральту приклади дівчат, за його словами, проклятих, які так чи інакше дійшли до влади і тероризували цілі королівства. Але відьмак тільки посміявся з нього, сказавши, що дуже зручно спихувати жорстокість володаря чи володарки на якесь там прокляття. Але на тому історія чародія не завершилась. Вона якраз дійшла до тієї частини, де Стрегобор пояснював, хто ж саме йому загрожує. Тож, за його словами, все почалось у Крейдені, маленькому князівстві на півночі. Дружиною Фредефалька, князя Крейдену, була Арідея, в роду якої було багато видатних чародіїв, від яких, на думку самого Стрегобора, у спадок вона отримала дзеркало Негалені, досить рідкісний і потужний артефакт. Такі дзеркала використовують здебільшого пророки та віщуни для передбачення майбутнього.
Арідея досить часто зверталась до дзеркала, щоб дізнаватись про долю своєї країни. І на її запитання дзеркало пророчило смерть їй і багатьом людям від руки дочки Фредефалька від першого шлюбу. Арідея повідомила про це до ради чародіїв, а рада, в свою чергу, відправила до Крейдену Стрегобора. Чародій дізнався, що дочка Фредефалька народилась невдовзі після затемнення, тож була проклята на його думку і на думку інших магів, а також була мутантом. Чародій дізнався, що дочка Фредефалька народилась невдовзі після затемнення, тобто також була проклята і, на думку магів, була мутантом. Стрегобор запевнив відьмака, що певний час спостерігав за дівчиною і помітив її схильність до жорстокості та тортур. Також, за його словами, він провів якісь там свої магічні тести і вже з упевненістю міг сказати, що дівчина була мутантом. Чародій передав усю інформацію Арідеї і рекомендував ізолювати дівчину, але княгиня була трішки іншої думки. Вона відіслала дівчину до лісу з найнятим головорізом ловчим. Але явно щось пішло не так, адже, за словами Стрегобора, найманця знайшли у хащах, він лежав без штанів. На думку мага, дівчина відволікла ловчого і стромила йому шпильку від брошки у мозок прямо через вухо. Після цього вона зникла на деякий час. Через 4 роки Стрегобор отримав звістку від Арідеї, яка відстежила дівчину. Та жила у Магакамі з 7 гномами, яких переконала, що набагато вигідніше грабувати купців на тракті, ніж дихати пилюкою в копальнях. Її всі кликали Жуланою, бо тих, кого вона ловила живцем, вона любила насаджувати на загострені кілки. Арідея кілька разів наймала вбивць, але жоден із них так і не повернувся. Стрегобора таємно викликали до Крейдену, де він і довідався, що хтось отруїв Арідею. Багато хто підозрював саме її чоловіка Фредефалька, але Стрегобор, звичайно ж, думав, що це його дочка, яку, до речі, звали Ренфрі. Князь Фредефальк незабаром загинув на полюванні за дивних обставин, а найстарший син Арідеї безслідно щез. Звичайно ж, маг і тут підозрював дівчину, адже все так гарно підходило під теорію з прокляттям. Ренфрі і її гноми нагнали страху на весь Магакам, але одного разу вони посварились і порізали один одного ножами. 7 гномів різанини не пережили, вижила лише Ренфрі. До речі, я думаю, що всі вже давно уловили відсилку до казки братів Грім, Білосніжка та семеро гномів. Так ось, за словами Стрегобора, він якраз у той час опинився поруч і віч-навіч зустрівся з Ренфрі. Вона одразу ж його впізнала і здогадалась про його роль у всьому цьому кошмарі. Маг стверджував, що вона одразу ж кинулась на нього, і він запакував її у брилу гірського кришталю і вкинув ту брилу у гномську копальню, а вхід в шахту завалив. Але врешті її знайшов і відчарував принц, а потім привіз до себе додому до збіднілого королівства на сході. Місцевий король знав про Ренфрі і вирішив за допомогою тортур випитати, де ж знаходяться всі ті вкрадені нею скарби. Але він недооцінив Ренфрі, і уже наступного дня найстарший син короля, уже сирота, позбавлений усієї рідні, панував у тому королівстві, а Ренфрі отримала місце першої фаворитки. Про Стрегобора вона також не забула. Коли він перебував у Ковірі, вона влаштувала на нього 3 замахи.
Маг вирішив перечекати у Понтарі, але вона знайшла його й там. Потім він втік до Ангрену, але й там не зміг сховатись від Ренфрі. Врешті чародій втік з Ангрену і сховався у Лукомор'ї, у Блавікені. Але Ренфрі знадобився лише рік, щоб відстежити мага і тут, про що він дізнався за допомогою свого магічного кристалу. Стрегобор сказав Геральту, що Ренфрі діє не одна, вона керує бандою вбивць, і прийшла вона саме за життям мага. І чародій нарешті сказав відьмаку, чого ж він від нього хоче, а хотів він, щоб Геральт вбив Ренфрі. Звичайно ж, відьмак відмовився, адже він не якийсь найманий вбивця. І на зауваження Стрегобора про те, що потрібно вибрати менше зло, Геральт відповів однозначно. «Зло є злом, Стрегоборе», – серйозно сказав відьмак і підвівся. «Менше, більше, середнє, все одно, пропорції тут умовні, а межі затерті. Я не святий пустельник, не тільки добро чинив у житті. Але якщо я вже маю вибирати поміж одним злом та іншим, то волію не вибирати зовсім. Мені час, побачимося завтра». Все ж, незважаючи на те, що Геральт відмовився вбивати Ренфрі на замовлення чародія, він вирішив її знайти і поговорити з нею, маючи надію, що зможе переконати її не вбивати мага. Відьмак разом з війтом Кальдемейном направились до корчми, щоб дізнатись, де ж зупинилась Ренфрі разом з бандою. Корчмар вказав на менший зал, і Геральт пішов знайомитись. Ренфрі там не було, але сиділи її товариші, ну, якщо можна їх так назвати. Геральт поводився досить стримано і спокійно. Він хотів просто поговорити, він не хотів створювати проблем ані для себе, ані для Кальдемейна. Бандюки ж Ренфрі, в свою чергу, всіма силами намагались спровокувати білого вовка на бійку. В них це не виходило. Геральт зберігав спокій і не дарма. З'явилась Ренфрі і в ту ж мить поставила на місце своїх підлеглих. Вона погодилась на розмову і запропонувала повернутись до більшого залу. Там їх уже чекав Кальдемейн. Він одразу ж почав говорити. Сказав, що йому відомо про плани Ренфрі і про її образу на чародія, але попросив використовувати законні методи і не вчиняти злочинів, адже він не дасть цього зробити. Дівчина у відповідь на це просто дістала листок пергаменту і передала його війту. Кальдемейн прочитав і дав прочитати Геральту. Це була королівська грамота, яка давала Ренфрі свободу дій і забороняла будь-кому їй перешкоджати. Кальдемейн хоч і занервував, але не показав цього і попередив, що за злочинні дії кине до ями разом з цим пергаментом. Після цього він пішов додому, попросивши Геральта не запізнюватись на вечерю. Відьмак же залишився на прохання Ренфрі. Вона прямо сказала, що Стрегобор помре наступного дня, а Геральт дав зрозуміти, що не дасть просто так цьому відбутись. На цьому, власне, їх розмова закінчилась, а точніше перенеслась на пізніше, адже після вечері в домі Кальдемейна, який люб'язно запросив Геральта лишитись на ніч, коли відьмак піднімався до своєї кімнати на горищі, він вже знав, що там його хтось чекає. Геральт стрімко накинувся і знерухомив чужинця, але то була Ренфрі. Вона прийшла, щоб поговорити з відьмаком про Стрегобора.
Ренфрі дала зрозуміти Геральту, що не збирається відмовлятись від своїх планів, і запропонувала два варіанти розвитку подій. Перший варіант полягав у тому, що вона хотіла вмовити Стрегобора добровільно покинути вежу і піти з нею. На що відьмак зауважив, що чародій не настільки божевільний, щоб добровільно піти на смерть. Але Ренфрі сказала про трідамський ультиматум, який вона збирається поставити чаклуну. Що це за такий ультиматум, ми розберемо трішки пізніше. Геральт перебив дівчину, сказавши, що другий варіант має бути її княжою великодушністю, що вона має відмовитись від помсти і піти собі геть із Блавікену. На що Ренфрі відповіла, що давно вже не є княжною, була нею ще в Крейдені, і коротко розповіла Геральту свою історію. Ту саму історію, яку розповідав Стрегобор, але, як на мене, трішки більш правдиву. Ловчий, якого наняла Арідея, добровільно відпустив дівчину, так сказати, змилувався над нею, але не забув зґвалтувати її наостанок і забрати її дорогоцінні прикраси. Після цього Ренфрі довелось просто виживати. Вона крала, вбивала і грабувала просто, щоб вижити. Її взяв до себе один кмет, який також постійно її гвалтував, але ще й жорстоко бив перед цим, щоб вона не чинила ніякого спротиву. І одного ранку вона просто перерізала йому горлянку косою. Арідея та Стрегобор не забули про неї і постійно підсилали найманих вбивць, а одного разу навіть спробували отруїти за допомогою яблука, заправленого витяжкою з беладони. Ще одна невеличка відсилочка. Врятував її гном, який дав блювотне, щоб вийшла вся отрута. Той був один із самих гномів, з якими вона потім залишиться. Розказавши цю історію, Ренфрі також почала говорити Геральту про те, що чаклун є меншим злом, яке відьмак повинен вибрати. Вона сказала, що саме Геральт є тим самим другим варіантом, що Геральт має вбити Стрегобора для неї. Відьмак, звичайно ж, відмовився. Геральт попередив Ренфрі про те, що не буде стояти осторонь і спостерігати за різаниною в місті. Він сказав, що всі стануть проти неї, і він допоможе, адже живе у Війта, і в разі чого встане на його сторону. Ренфрі ж почала філософствувати про менше і більше зло, але Геральт повідомив, що не вірить у все це. «Шкода мені тебе», – раптом повільно сказала дівчина, вдивляючись у блискуче срібне коло. «Стверджуєш, що не існує меншого зла. Стоїш на площі, на бурківці, залитій кров'ю. Сам, такий самотній, бо не зумів зробити вибір. Не вмів, але зробив. Ти ніколи не будеш знати, ніколи не будеш упевненим, ніколи, чуєш? А платня тобі – камінь і зле слово. Шкода мені тебе». До речі, запам'ятайте ці слова Ренфрі, адже ми до них ще повернемось в кінці відео. Коли ж дівчина зрозуміла, що відьмак не погодиться самостійно вбити чародія, вона сказала, що відьмак її переконав, і вона не вбиватиме Стрегобора і вранці покине Блавікен. Все аж надто просто. Ренфрі попросила лишитись на ніч, і Геральт, звичайно ж, не відмовився. Знаючи його, було б дивно, якби він від такого відмовився. Наступного ранку все було начебто спокійно.
Геральт розповів Кальдемейну, що вмовив Ренфрі відступитися, і війт був дуже задоволений. Він розповідав відьмаку за сніданком, що дізнався інформацію про банду Ренфрі і що начебто один із них мав безпосереднє відношення до різанини в Трідамі. І ось тут трішки відійдемо від основної розповіді і поговоримо про те, що саме відбулось у Трідамі і що таке трідамський ультиматум. Тож трідамський барон кинув до ями якихось бандюків і тримав їх там. В цей час їх побратими, серед яких і був один із теперішньої банди Ренфрі, захопили паром через річку і послали до барона вимогу відпустити тих, хто сидів у ямі. Барон відмовився, і бандюки почали по одному вбивати людей, які були на паромі. Врешті, після десятка смертей, барон все ж таки здався і відпустив бандюків з ями. Після цього баронові загрожувало вигнання і навіть смертна кара. Його засуджували абсолютно всі. Одні говорили, що він надто довго чекав, щоб погодитись на вимогу, і через це померли люди. Інші ж казали, що дарма він піддався бандюкам, потрібно було перестріляти їх з арбалетів разом з заручниками або ж штурмувати човнами. Люди говорили, що барон створив дуже поганий прецедент. Барон на суді намагався довести, що обрав менше зло, адже на паромі були люди. Вимогу бандюків до барона назвали трідамським ультиматумом. Цю ж історію розповів Геральту Кальдемейн, і в цей момент відьмак все зрозумів. Трідамський ультиматум. Ренфрі його надурила. Вона не збирається покинути Блавікен, вона хоче поставити Стрегобору трідамський ультиматум. Геральт зрозумів, що люди, які зараз вийдуть на площу, щоб потрапити на ярмарку, знаходяться у великій небезпеці. Хоч війт заборонив Геральту чіпати Ренфрі через королівську грамоту, відьмак все ж таки поспішив на площу. Там Геральта вже чекали бандити Ренфрі і в останній раз запропонували вибір, передавши їй слова. Відьмак відмовився вибирати, і розпочався кривавий бій між Геральтом із Рівії та бандюками Ренфрі. Геральт перебив усіх, і тут з'явилась сама Ренфрі. Трідамський ультиматум не спрацював. Стрегобор лише посміявся з неї і сказав, що вона може хоч увесь Блавікен вирізати і ще декілька суміжних сіл. Але з вежі він не вийде. Відьмак востаннє попросив її покинути місто, але було вже пізно. Почався бій між відьмаком і Ренфрі, з якого дівчині не вдалося вийти живою. Геральт хоч і вбив Ренфрі, але сам був морально розбитий. Він не вірив у вибір між меншим і більшим злом, але обирати йому все ж довелось. Чи правильно він вибрав? Це питання так і залишиться без відповіді. На площі з'явився Стрегобор і попросив Геральта віднести Ренфрі до вежі, щоб він міг зробити розтин. І в цей момент відьмак, сам того не очікуючи, пригрозив відрубати Стрегобору голову, якщо він лише торкнеться дівчини. Чаклун дуже розізлився, але, боячись за своє життя, пішов геть, викрикнувши, що відьмак ніколи не буде знати і ніколи не буде мати впевненості. Люди, які спостерігали за всіма подіями, нарешті оговтались. Із натовпу вилетів камінь, вдарився об бурківку. За ним другий пролетів над плечем Геральта. Відьмак випростався, підняв обидві долоні і зробив ними швидкий жест. Натовп зашумів, каміння полетіло густіше, але знак відкидав його убік. Воно пролітало повз ціль, захищену невидимим округлим панциром.
З'явився війт Кальдемейн і наказав усім зупинитись. Люди перестали кидати каміння. Кальдемейн запитав у Геральта, чи це те саме менше зло, яке вибрав відьмак. Геральт відповів, що так. І війт попросив його покинути Блавікен і ніколи сюди не повертатись. А тепер згадайте, що сказала Ренфрі Геральту, коли була в його кімнаті. Стоїш на площі, на бурківці, залитій кров'ю, сам, такий самотній, бо не зумів зробити вибір. Не вмів, але зробив. Ти ніколи не будеш знати, ніколи не будеш упевненим, а платня тобі камінь і зле слово. Так все і вийшло. Можливо, у Ренфрі дійсно були якісь здібності до передбачення, адже все, що вона сказала, збулось. Геральт дійсно стояв на площі Блавікену, залитій кров'ю. Кров'ю бандитів, які хотіли перерізати всіх жителів міста, які прийдуть на ярмарку. Геральт їх усіх врятував, але в результаті в якості подяки отримав каміння, які летіли в нього з натовпу наляканих і злих людей, і отримав зле слово. Слово, яким його будуть відтоді називати, куди б він не пішов. М'ясник. М'ясник з Блавікена. Що ж до ігрової трилогії про Геральта із Рівії та згадок про події в Блавікені, то в першій частині пригод відьмака один із стражників Визіми впізнає в Геральті того самого м'ясника з Блавікена, негативно приймаючи відьмака у їхньому місті. Крім цього, коли Геральт говорить перевертню Вінсенту Мейсу про його кровожерливість, той у відповідь запитує у відьмака: ну скажи, а скільки людей загинуло від твого меча, блавікенський м'ясник? В другій частині Геральт використовує своє прізвисько, щоб залякати бандюка в таверні і витягнути з нього потрібну йому інформацію. Ну і в третій частині, коли Геральт знайомиться з кривавим бароном, то у відповідь говорить, що його кличуть м'ясником з Блавікена. Як бачите, хоч це прізвисько й використовують в негативному сенсі, Геральт інколи і сам користується своєю дурною славою у власних цілях. Ну що ж, друзі, ось така доволі сумна історія про те, як Геральт вкотре втрутився в конфлікт, що не дуже то й стосується його відьмачої професії. Він хотів як краще, але вийшло як завжди. Як завжди, він врятував людей, а люди відповіли йому жорстокістю, адже самі не знали, що їм загрожує. Як ви вважаєте, чи правильно вчинив Геральт? Чи може краще б він вбив Стрегобора, або ж вбив Ренфрі при першій зустрічі? Або ж краще йому взагалі було б не втручатись? Напишіть в коментарях. Як завжди, якщо це відео вам сподобалось, то не полінуйтесь поставити йому лайк та лишити гарний коментар. Це дуже змотивує мене та допоможе розвитку каналу. Ну а якщо не хочете пропустити нові відео, то тисніть на підписку і жмакайте на дзвіночок. І якщо б ви хотіли подивитися ще щось цікаве, то зверніть увагу на моє відео про відьмачу школу рисі, а також ролик про ігри нашого дитинства, які ви зараз бачите на екрані. А з вами був Олександр і канал Game Talks. Бажаю гарного дня!